Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні поговоримо про нарцисів знов. Що найважливіше для нарциса, що йому конче необхідно, без чого він не може жити. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і не забувайте, що кожен ваш коментар більше, ніж 7 слів, дуже сильно просуває мій канал на просторах Ютубу. Таким чином, наші співвітчизники, хто зараз розкидані по всьому світу, можуть знайти корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Отже, це найважливіше для нарцисів. І перше, з чого я почну, це, напевно, пункт номер один, це найголовніше, це почуття сорому, яке нарциси уникають і роблять все можливе і неможливе, щоб уникнути почуття сорому. Це їхня ахілесова п'ята. Нарциси будуть уникати тих ситуацій, де вони, на їх думку, можуть бути лузерами, де вони можуть виглядати смішними, де вони можуть отримати якусь негативну оцінку, де, можливо, їхня компетенція буде поставлена під питання. Оцих всіх ситуацій нарциси будуть уникати. Або в стосунках нарциси також уникають почуття сорому, саме тому вони запобігають таким ситуаціям, знецінюючи свого партнера. Бо знецінюючи свого партнера, нарцис підвищує свою самооцінку, підпитує, годує своє его на фоні свого партнера, за рахунок свого партнера. Хакерським чином зламуючи його психіку, нарцис підвищує свою значущість таким чином, уникаючи почуття сорому. Почуття сорому в нарциса може виникнути в будь-який непередбачуваний момент. Навіть тоді, коли б ви сказали, що цього взагалі не повинно ніяк виникнути, в нього дуже поранена самооцінка. Дуже низька насправді самооцінка, і його компенсаторна захисна реакція – це підвищувати до грандіозних розмірів свою самооцінку і намагатися виглядати в очах людей грандіозними, унікальними і неперевершеними. Почуття сорому дуже сильно псує життя нарцисам і тим людям, які опиняються в їх оточенні, тому що за рахунок інших людей нарцис намагається впоратися із своїм почуттям сорому і нікчемності.
Саме завдяки цій проблемі, з цим почуттям, нарциси намагаються бути серед свого оточення, маленького чи великого, бути лідерами. Це стосується і компаній маленьких і великих, і дружнього кола спілкування. Вони намагаються пальмову гілочку лідерства забрати собі. Вони намагаються бути або виглядати найкомпетентнішими і найавторитетнішими в колі свого оточення. Тому що вони не переносять, коли вони на других ролях. Тому дуже часто від нарцисичних людей можна чути такий вислів «а я ж тобі казала» або «а я ж тобі казав». Навіть якщо не казав, то все одно прозвучить «а я ж тобі казав», щоб ствердити самого себе, щоб сказати «я ж це передбачав, я ж такий розумний, а ти ж не дослухалася, я ж такий авторитетний, компетентний, а ти ж не дослухався». Отже, завдяки саме цій проблемі, яку я озвучила в пункті номер 1, нарциси конкурують, причому вони не вміють співпрацювати, вони не вміють змагатися по-доброму, по-дружньому, вони не вміють програвати, тому їхня конкуренція завжди токсична. Вони конкурують на виживання. Для них впасти обличчям в калюжу – це наче смерть. Вони переживають це дуже важко, тому їхня конкуренція може бути дуже підступною, токсичною, підлою і прихованою. Вони завдяки цій конкуренції приховані навіть, вони ніколи не визнають, що вони конкурують, вони можуть бути пасивно-агресивними і підлими. Нарцисичні люди сфокусовані на тому, чого в них немає. Вони сфокусовані на дефіцитах. Саме тому вони заздрять людям, які досягають більше, мають більше. Вони сфокусовані на своїх недоліках. Їм завжди всього мало. Саме тому вони заздрять. Вони не вміють захоплюватися і казати: «О, я бачу, в тебе є оце, і я також хочу це мати». Вони кажуть по-іншому: «О, в тебе є це, так, я хочу це мати, але я хочу також, щоб в тебе цього не було». Ця заздрість, яку переживають нарцисичні люди, токсична. Але ви можете мені зауважити, що, напевно, і В нормальної здорової людини також можуть бути такі нарцисичні паттерни, якщо в неї є якісь дитячі травми, пов'язані з самооцінкою. Так, нарцисичні риси можуть бути і у людей, які не мають нарцисичного розладу особистості, але якщо ви помітили якісь ознаки з того, що я перелічила в цьому відео, то це означає, що вам треба працювати над своєю самооцінкою і над сприйняттям себе і свого оточення більш адекватно. Ну, а для того, щоб це зробити, я зробила для вас онлайн-груповий проєкт, щоб допомогти вам більше усвідомити себе, усвідомити свої травми, пропрацювати їх, і ви можете почати цю роботу разом і зі мною. А група починається 26 липня, але до неї можна буде ще доєднатися буквально протягом тижня після початку групи, потім вона буде закрита. Ця група буде проходити по суботах раз на 2 тижні. В ній я допоможу вам впоратися із проблемами, які пов'язані із самооцінкою, і з іншими дитячими травмами. Тож, для того, щоб доєднатися до мого проєкту онлайн-групова терапія, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в самому телеграмі вам треба пройтися по закріпленому повідомленні, і там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Чекаю на вас там. Завтра вже починаємо. Ви можете запізнитися на першу сесію, але ми ще будемо робити добір трошечки там декілька днів після першої сесії, можна доєднатися. Отже, продовжуємо далі обговорювати, а що ж ще найважливіше, конче необхідно для нарцисичної людини. Нарцисичній людині дуже важливо підгодовувати, підпитувати своє его. І вони роблять це, якщо не справжніми досягненнями, якими вони вихваляються і вип'ячують їх кожен раз при нагоді, але і видуманими, придуманими якимось нереальними досягненнями, казками, які вони можуть про себе розказувати, аби підгодувати своє его. А якщо в них взагалі немає чим похвастатися, вони будуть підгодовувати своє его за рахунок інших людей і будуть критикувати, знецінювати, зверхньо ставитися до людини, насміхатися, давати непрохані поради весь час, або повчати людину, як їй жити. Без цього вони не можуть, це просто вшито, це установки за умовчанням. Тому нарцисична людина буде жити в цьому алгоритмі, і вона не буде розуміти, а чому з нею не бажають спілкуватися, і чому стосунки з друзями, близькими людьми руйнуються. Вона ж така прекрасна. Це, мабуть, ви не зрозуміли, <laughs> яка вона унікальна і прекрасна. Нарцисичні люди здатні тільки на вертикальні стосунки. Якщо ви налаштовані на партнерство, така людина з нарцисичним розладом не втримається поруч із вами. Вона або втіче від вас, або ви покинете її. Такі люди обирають собі в партнери частіше за все залежних, співзалежних людей і саджають їх на гачок або емоційної залежності, або фінансової залежності. Ну а як підсадити на емоційний гачок? З'явитися, зачарувати і зникнути. Всім відома вам гра ближче, далі, гаряче, холодно. Це притаманно нарцисичним людям. Таким чином вони збільшують емоційне напруження в стосунках і утворюють саме цю співзалежність, бо незавершений гештальт, да, він з'явився, зачарував, розкрив свій хвіст, як павлін-мавлін, і зник. Да, в людини незавершений гештальт. А що це було? Потім вони з'являються, як ні в чому не стало, нічого не сталося, і навіть не пояснюють, а що це було. Тому, якщо ви бачите таку поведінку дискретну, що людина з'являється, зникає, це означає, що ну, тут тривожний дзвіночок, можливо, ця людина має нарцисичний розлад. Ну, а якщо нарцисична людина вже вступила з вами в стосунки, то вона ідеалізує вас, вона підносить вас до якихось неземних висот, створює вам ваш образ ідеальний. Ви закохуєтеся в свій власний ідеальний образ, який віддзеркалює вам нарцис, а потім вас знецінюють і утилізують. І це дуже боляче. Але ви повинні зрозуміти, що насправді ви розлучаєтеся не з нарцисом, а розлучаєтеся з тим ідеальним образом себе, що створив вам нарцис. І саме це дуже боляче. Вам хочеться повернути це все, як було на початку романтичних стосунків, коли він ідеалізував вас, коли він носив вас на руках, або вона. Да, це нарцисичний розлад, він не знає статі, це Притаманно не тільки чоловікам, але і жінкам. Жінки-нарциси теж зустрічаються досить часто. Тому така людина буде ідеалізувати, знецінювати і утилізувати. І це дуже руйнівно для будь-якої людини. Що ще притаманно для людей з нарцисичним розладом, це те, що замість почуттів у них вивчена поведінка. Ну, як би сказати так, вони холодні, вони порожні внутрішньо, є обгортка, а внутрішньо там пустота. Якщо вони демонструють якісь почуття, то, скоріше за все, це вивчена поведінка. Вони дуже чутливі до того, вони вивчають, як демонструвати почуття. Причому роблять це абсолютно несвідомо, це не навмисно, вони просто так влаштовані, вони навчаються демонструвати почуття в той момент, в який потрібно демонструвати почуття. Тому, скоріш за все, це все буде дуже нещиро, вивчено і формально. Ви повинні це відчути, що деякі реакції емоційні в них формальні. Нарцисична людина не існує, не живе в реальності. Вона намагається виглядати. Тобто не бути, а виглядати в очах людей. Саме це є причиною того, що нарцис міняє свої маски, внутрішньо його там немає, їх там нема. Але існують одні обгортки, маски, які він міняє від ситуації до ситуації, тому брехня, формальність, відчуття холоду і механістичності його поведінки вас не буде покидати, якщо ви опинилися в стосунках з такою людиною. Або, можливо, у вас такі батьки, це теж доставляє дуже багато страждань людині, якщо вона виросла в нарцисичній сім'ї. Якщо у вас такі батьки, або у вас таке оточення на роботі, або у вас такий партнер, то це означає, що у вас є дитячі травми, є співзалежність, і вам треба це пропрацьовувати. Для цього я створила на допомогу вам онлайн-групову терапію, і ви можете доєднатися до цього проєкту прямо сьогодні. Для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі пройдіться по закріпленому коментарю, там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Починаємо вже завтра.
Група почнеться 26 липня, але ще трошки після цього, декілька днів, ми можемо доєднати деяких людей додатково в цю групу. Тож поспішайте, кількість місць у нас обмежена. Ну і як завжди, я прошу вас підписатися на мій YouTube канал, тисніть кнопочку підписатися, поставте вподобайку цьому відео, якщо знайшли його корисним для себе, і пишіть коментарі, чи є в вашому оточенні люди, які живуть за цим алгоритмом, який я розказала вам в цьому відео.